Чекай, з яких перших 10? Ні-ні-ні, з перших трьох має випасти танк і потім ще гарантований. Отак от. Все, готові? Бо я готовий. Погнали. Погнали. Погнали відкривати коробочки. З перших трьох нам випадає танчик, і потім ще один гарантований. Все. Перша. Угу. Ну, вільний досвід. Непогано, але це не дуже. Знову вільний досвід. Ну, знаєте, вільний досвід, ну таке щось. Ну, ладно. Прям аккаунт, срібло. Ну, хоча б давали по 100 тисяч срібла, а не по 50. Це смішно, по 50. 100. Я тільки сказав, давали по 100, дали 100. Дякую. Поїхали далі. 50, 300 вільного досвіду для екіпажа. Слабо, слабо. Там в середньому я би порахував, коробка коштує біля 20 гривень, ну це не окупилось взагалі. Це теж не окупилось, це наполовину окупилось. Але ж маємо розуміти, це не новорічні коробки все-таки. 50 тисяч. О, а це вже цікаво, до речі. Оце реально окупилось. Це окупилось. З 3D-обвісом це добре. Новий 3D-обвіс. Горщик золота. Я промовчу. Угу. Поки що бачимо, що частіше всього випадає 5000 досвіду. Вільного досвіду. Ну давайте танка, танка, танка. Та. Знову. Ну, це непогано, до речі. Оце взагалі дуже непогано. Якщо не враховувати, що там ще танк випадає, так? Оце непогано. От і брошурка, і резерв, також вільний досвід, так ще і 3D-обвіс. Непоганий такий. Я рахую, що це окупилось. Що враховувати суму коробки. Танчик. Ні, не танчик. А зараз танчик. Що, вже випав? Ні, ще не випав. Капець вони мені пихають цього вільного досвіду для екіпажу по 300. Дякую за цей вільний досвід для екіпажа. Да. Ні, ну це реально смішно. Особливо оці 50 тисяч кредитів, це так просто смішно. Це так плюють в лице гравцям, що це просто пипець якийсь. По 100 тисяч хоча б, щоб хоча б 100 тисяч. Що таке 50 тисяч срібла? Що це?
Це, да. Так, ну добре. Не розстраюємось. 50 тисяч. 50 тисяч. І ще 50 тисяч. І зверху ще 50 тисяч. І вже 200 тисяч маємо з 4 коробок. 250 тисяч. Хто дасть більше? Це шок. Ви просто гляньте. Я відкрив 5 коробок підряд, мені випадає 50 тисяч срібла, 300% довільного досвіду екіпажу. Я вже не звертаю на це увагу. Ось, що це? Що це? Що означає 50 тисяч? Що це таке? Ой, поїхали. Так, добре. Привіт, головне, щоб прога випала. Так, я згоден. Теж хочу прогу. 50 тисяч вже яка? Сьома чи восьма коробка? 50 тисяч. 50 тисяч. Короче, отак робимо. <clears throat> Давайте отак зробимо. Давайте так зробимо. Я, типу, не дуже вірю в забобони всілякі, але давайте зробимо так. 8 коробок підряд я відкриваю 50 тисяч срібла. Що таке 50 тисяч срібла? Це зіграти один бій на 8 рівні. І то. Там буде 100 тисяч срібла. Ладно. Скам. Це реально скам якийсь. По 50 тисяч срібла. Так, залишається у нас 37 коробок. До гарантованої 34. Поїхали. Я промовчу. О, ну нарешті вони мене почули. 100 тисяч кредитів. Сюди. Це вже не 50, це вже 100. Да. Ні, ну добре, 100 це непогано, якщо чесно. 100 це ще, ну як непогано, це ще піде. Бо 50 це взагалі смішна цифра. Ну і прем аккаунт. Добре, добре, добре. Добре. Засиплять мене сріблом, я не можу. З ног до голови. Ото накупую собі танків. <clears throat> І кредитів дають. Тобто резервів до кредитів. Ну, це теж смішно, ці резерви 50%. Це те ж саме, що 50 тисяч срібла, я вважаю. Буде 250к свободки? Ні, тут не випадає така кількість. Знову резерв. Знову резерв. Ну добре, хоч не 50 тисяч срібла, якась... Тихо, а що це за сяєво було? Чекайте.
А, йо-йо. А я, знаєте, я вже такий затамував подих, думав, зараз танк випаде. Ну ні, не танк. 50 тисяч срібла, куди ж без них. 300 вільного досвіду до екіпажа і 3D обвіз. Скриня зі скрабами. Ми вже відкрили. Скільки ми відкрили? Капець, ми вже відкрили 21 коробку. Поїхали. Сяйво! Танк? Танк! Танк дай! Ага. А що таке? В сенсі, а було ж сяйво, ні? Здалось. Добре, поїхали. 100 тисяч срібла, добре. 100 тисяч срібла. Таке сяйво після кожного відкриття. Я трошки тупанув. 5 тисяч вільного досвіду. Фу-фу-фу-фу-фу. Зелене має бути сяйво, так? Поняв. Мені ці 50 тисяч срібла будуть сниться. В страшних снах. Ну, ви поняли. А чого не 52? Що 52? 52 коробки ти маєш на увазі? 53 в мене коробки. 50 те, що придбав, і 3 безкоштовні. Ну все, давайте. В останню путь. А, чого не 52 тисячі срібла? Ну да. А чого 50? Це б кардинально змінило би ситуацію. Якщо б давали 52 тисячі срібла. Так, добре, поїхали. Поїхали далі. Так хотілося вибити танка не гарантованого, якщо чесно, але я бачу, що навіть і не близько. Ось тільки 50 тисяч срібла. Зелене сяйво? Чи мені здалось? Чекайте. А що це? Це танчик. Це танчик. Ну, я радий. Але ж тепер до... Ну да, ви поняли. Ось такий нам випав СТРВ. LED СТРВ, да? 9 рівня, ПТшечка. Ох, нафармиш. Ох, і дякую. Але це не прототип. Добре, не зупиняємось, поїхали далі до коробочок. Потім вже огляд зробимо на той танк.
50. Дякую за 50. Далі. Тепер вже не буде гарантованої нагороди, тому що, да, ви поняли. Ми вже прокрутили. 100 тисяч. Ні, ну 100 тисяч нормально. А оце не нормально. Оце от. 2% там шанс, що випадає вам танк. Як думаєте? Які шанси в мене вибити ще танчика? Ну, 2%, да? Да. Знову 50 тисяч срібла. 50 тисяч срібла. Ви вдумайтесь. Ви просто вдумайтесь. О, 15 тисяч досвіду. Ну, це прикольно. 50, ой, кажу, 50, 15 тисяч вільного досвіду, це ще нормально. Оце круто. Привіт усім. Вже відкриваєш коробки, це я вчасно зайшов. Скільки коштує 50 коробок? У мене 2 по 25 виходить 2200 гривень за 50. В нас коштує 558 гривень 25 коробок. Ось так. Одним цим не можна тиражом купити 50, а от по 25 виходить по 558 за цей. Привіт, до речі, нуплеєр. День прему, особистий резерв. Ок. Давайте далі. І що ця ПТ імба? Не знаю. Зараз відкрию коробки, подивимося. Брошурки. Брошурки і резерви, тобто. Ну да. Давайте ловимо зелене сяєво. Зелене сяєво. Ловимо зелене сяєво. Немає зеленого сяєва. Є 100 тисяч срібла. Так, головне не переживати. Зараз буде танк, дивіться. Ні, зараз буде, зараз буде, зараз буде. Я вам кажу, дивіться, от зараз через дві коробки буде танк. Дивіться, оцю першу відкриваємо, другу і на третю випадає танк. О, 35 тисяч вільного досвіду. Круто. Так, от зараз ця коробка і наступна випадає танк. Дивіться. Пішов вільний досвід нам сипать. Так, я натираю руки свої зараз, чарівні. А, все, ловим танк, дивіться. І що? Не чарівні в мене руки, забудьте. Добре, поїхали далі.
<laughs> Я не можу просто. Ну що це за 50 тисяч? Ну що це таке? Ну це. А ти відвернись і не дивись чат? До речі, точно. Я ж тоді вибив танка таким чином. Давайте. Беру з собою телефон. Беру мікро так поближче. Все, я готовий, ви мені пишіть в чаті, добре? Так, поїхали. 10 коробок залишається, поїхали. І що там? Ну скажіть щось, напишіть, будь ласка. Танк майже. Поняв. Так, давайте далі. Давай ще, да? Немає нічого. Поняв. Натискаємо, давай ще. Сюда, 50к досвіду? Реально? Вау, ну це круто. Так, що там, хлопці? Кажіть, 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 бо я переживаю. Що там, що там, що там, що там? Танк чи не танк? Танк? Не танк? Не танк, бо сміється кіп. Я кручу далі тоді. Бочка, поняв. 3D обвіз, значить. Так. Кручу далі? <laughs> 50 срібла. Ой, боже, не пиши мені це. Мене вже тіпає від тих 50 тисяч срібла. Просто кажи далі, давайте і все. Так, що там? Нічого, так? Далі, давай. Так, добре, давайте все, я повернувся, бо танк не випав. Якби мав випасти, випав би вже. Відкриємо три коробочки вже так, я буду дивитися. 50 тисяч срібла, залишається три коробки. І.
Я тут наловив срібла і оцих резервів, я вам скажу. Да, резервів до пуття наловив. Так, ну залишається остання коробочка. Ой, а може випаде з неї, як думаєте? Може з неї випаде зараз щось? Що треба зробити, щоб випав танк з цієї коробки? Смарагдової скрині. Так, ну все, не тянемо. Відкриваємо. Ні, немає танка. 50 тисяч. Ой, ці 50 тисяч. Ну, вільний досвід хоч щось. От, знаєте, вільний досвід він трошки скрашає оце от. Ну, тоді що ж, на цьому все. Всі коробки закінчились. Зараз побачимо, подивимося, що нам загалом випало по статистиці. З 53 коробок ми що отримали? Отримали танчика, не гарантованого. Ми отримали його десь після 30 приблизно коробок, навіть раніше, там 28, здається. Отримали 3D обвісів 4 штуки, епічні, легендарні і 2 рідкісних. Ось. 18 днів преміум аккаунта, 2 мільйони 100 тисяч срібла, 110 тисяч вільного досвіду. Ну, непогано, непогано по вільному досвіду, от чесно скажу, 100 плюс. Брошурки 6 штук, ну і резервів. А резервів насипало, я ж кажу, більше всього, ось. Майже 50, 48 тисяч, ой, тисяч, 48 штук. На кредити 11, до бойового досвіду 17 і до екіпажу вільного 300% 20 штук. Ну, якось так.